Кошенята, попліткуємо, що відбувається між мною, Ектором Хіменесом Браво та українськими медіаресурсами. Мощуйтесь зручніше, наливайте чай, каву, а ми не витрачаємо час даремно, розпочинаємо пліткувати.
Біч і творю діч. Я просто біч.
Ну що ж, за доброю традицією, вподобайка, підписка, коментар для просування цього ролику. Я нагадую, кому що відомо про ту чи іншу особистість, надсилайте в директ мого інстаграму, залишитесь анонімними, а ми зможемо додати штрих до портрету цієї чи іншої особистості. Багато класнючих пліток з'явилося, нових свіженьких, а у нас несеться. Здається, це вперше на нашому каналі трилогія. Понеділок – Ектор, вівторок – Ектор, середа – Ектор Хіменес-Браво. Але потрібно поставити крапку в цій трилогії, інакше буде нестися постійно. Я хочу резюмувати, що відбулося за останню добу і чому про це важливо говорити. Розпочнемо з того, що дні 4 так точно Ектор Хіменес-Браво мовчав. Далі наш кейс підхопили усі медіаресурси в телеграм-каналах. Почали писати про те, що в мережу злили хтивки, злили його відеокружечки, які надсилав молодикам. І ці молодики до отримання паспорту. І це мене, м'яко кажучи, обурило і здивувало. Тому що відбулося викривлення суті цієї справи. Це дуже важливий момент, і я хочу це проговорити. Його хтивки і кружечки були залиті на іншому телеграм-каналі, і знаходився цей пост там більше 3 років. Просто кошеня мені скинуло скріншоти з цього пабліку, і я це продублював, тому що не було інфоприводів, влітку нічого не відбувалося. І до цього можете знайти підтвердження на моєму YouTube каналі. Десь за дні 3-4, як ми зробили репост з того телеграму, а кошеня мені присилало інформацію, що дивися, у мене був досвід, значить, знайомства з Ектором, і справа в тому, що я відмовив в діалозі далі, і він дуже агресивно реагував. І мені стало цікаво, у разі, якщо я репостну те, що вже є в публічному просторі, чи будуть надсилати кошенята більше інформації? Тому що так працює пліткарство завжди. Коли ти даєш клич або виставляєш якусь тезу, і якщо це правда, несеться стільки інфи, що просто не зупинити. Якщо неправда, ніхто нічого не пише, все, тема вичерпана. І після того, як в моєму телеграмі побачили посилання на ці хтивки, понеслося. Хлопці почали масово писати в мій інстаграм. Звісно, що анонімно, і чому анонімно, я вже задовбався повторювати. По-перше, це історія не гетеровідносин. Коли засуджують в тому ж арбузерстві гетеро, а тут взагалі така історія несеться.
І в процесі діалогу з хлопцями, бо все починалося з чого? О, мені Ектор теж і не таке слав, і так далі, і так далі. А потім я дізнаюсь, один пише, що йому 15, другий пише 16, третій пише 17, 17, потім був ще один 18. Я перезапитую, а чи можете мені показати матеріали, ну, вашу переписку заскрінену, якісь відео, які він тобі скидав, що є певні підстави, ну, як мінімум задуматися, що твої слова мають місце бути. І кошенята одне, друге, третє скидує мені певні особисті скріни, з яких я зробив свої висновки і вирішив оприлюднити історії хлопців на анонімних засадах. Що я тут зробив не так? Все як зазвичай. Ектор Хіменес-Браво, який зараз намагається звинуватити, зараз ми до цього дійдемо, в тому, що це проплачена акція, Екторе, видихни. Я 4 роки на цьому каналі публікую, цитую і розповідаю те, що присилають нам глядачі, рандомні глядачі. Саме анонімно. В цьому і суть пліткової спільноти. І там, де правда, воно завжди з часом, бувають плітки, яким потрібно і декілька років, підтверджуються. Буває те, що підтверджується відразу, а буває там, де ми інформаційно помиляємося в тих чи інших фактах, я завжди це доповню в телеграм-каналі або виправлю цей кейс. У випадку з Ектором це штрих до портрету, ось та суб'єктивна думка. Тому що викрутили в медіапросторі, що є звинувачення, коли його ніхто ні в чому не звинувачував. В моєму першому відео про Ектора є дисклеймер, в моєму другому відео є дисклеймер, на який наклеп ти збираєшся подавати до суду, Екторе, про що ти заявив публічно в своєму інстаграмі. Але до цього ми зараз дійдемо. Як завжди, 4 роки поспіль озвучуємо те, що нам надсилають. Чи маємо на це право? Звісно, маємо. В цьому суть демократії та свободи слова. Також в українських ЗМІ, які почали шерити цю новину, весь акцент був на тому, що Ектор спілкується з хлопцями, тобто шоколадне морозиво, а не ванільне. Я хочу наголосити ще раз, втретє, я вже втомився про це говорити, але скажу: немає жодного значення, в якої людина орієнтації, публічна, не публічна. Дорослі люди можуть робити одне з одним, що заманеться, в рамках закону, в рамках взаємної згоди. В даному кейсі є історії, зазначено було, що знайомство з Ектором, на думку кошенят, було травмуючим. І із зачитаних скрінів, чому ця людина вважає отриманий досвід травматичним. Мартиновська кинулась підтримувати Ектора з палкими словами «Дорогенький, тримайся». Ярославський, ну я розумію, щоб не потонути разом, як то кажуть, один спільний Титанік. У мене немає жодних запитань до колег Ектора. У мене скоріше питання до того, які формулювання зробив Ектор в своєму публічному відеозверненні. Я вам включу голосом, і я хочу додати свої коментарі. Сів в кадр, нервуючи, блідний.
Сейчас з вами поговорити. Не знаю, Що почати? Почну з головного. Я зараз консультую з юристом. Все серйозно. Це не жарти. Людина, яка зводить наклеп, має відповідати по закону.
Екторе, наклеп – це коли є конкретне звинувачення. З моїх вуст не було жодного звинувачення. Я все, як завжди, робив в рамках своєї професійної діяльності.
Війна, на жаль, і зразу я разом із сім'я. Дуже багато відео для підтримка Україна зробив.
До чого тут підтримка України? До чого тут те, що ти зробив? Ну, мова ж зовсім йде про інше. Це називається в професійному полі зміщення акцентів, аби відвернути увагу від головного.
І зразу боти із Росії, хейт, дуже багато сообщення через директ, що все буде дуже погано для мене і для своєї сім'ї. Я думав, це буде саме страшна ситуація.
От дивіться, він для себе вибудовував стратегію. Йому допомогли, йому підказали, який побудувати образ, щоб це медійно, красиво, благородно сприйняли. От дивіться, я такий молодець, я залишився в Україні, я тут для України, допомагаю, мені там стільки всього неслося з початку повномасштабного, і я думав, це найстрашніше, а виявилось ні. Слухаймо далі.
Я не знав, що зараз, коли я решил і разом із мій командир Юрій Федоренко, що Ектор Хіменес-Браво буде амбасадор Ахіллес, це був саме
До чого тут твоє амбасадорство із ЗСУ? Яке відношення твоє, взагалі для мене формулювання амбасадор ЗСУ, я не беруся коментувати якось, тому що я не є фахівцем в даному напрямку, але для мене це звучить як для просто користувача от соцмереж, який почув це голосове, дуже дивно. Ну, амбасадор, окей.
багато хейт. Людина написав: я знаю, де ти живеш, я знаю, який дім. Ми блокував, ми удалив, це знаю.
Коротше, тут він вибудовує образ, який він класний, воїн України, син України. Все зрозуміло. Знімаю для вас відео емоційно, забув підмітити вагомий, досить вагомий штрих, як то кажуть, до портрету. Зверніть увагу, коли усі медійники шкваряться, ті, хто потрапляють в гучні скандали, чомусь відразу всі говорять: я доначу, я допомагаю ЗСУ, я скільки зробив для країни. Це така ганебна маніпуляція, тому що ЗСУ – це не щит, меч від ваших зашкварів. ЗСУ – це Збройні Сили України. Це люди, які боронять Україну. Це люди, завдяки яким ми взагалі маємо можливість жити в себе вдома в Україні. Завдяки яким ми взагалі живі. Будь ласка, друзі, не забувайте донатити, підтримуйте Збройні Сили України, адресна допомога безпосередньо тих, хто воює з ваших друзів, знайомих, близьких із сім'ї. А медійникам не раджу прикриватися подібними формулюваннями. Також я знайшов в треці досить цікавий коментар.
Так, подивимось, тому що піарники працюють наповну. Зараз дуже багато налетіло ботні. От кошенята мені вже скидають, який Ектор чудовий, він неймовірний, фантастичний. Заходиш в аккаунт, а там до 12-15 підписників, якщо взагалі не 2-3. Тобто піар-машина працює наповну. Зміщення акцентів йде наповну. Я лише точно можу сказати, якщо ти не мочив ноги, то їх не потрібно сушити. А тут виглядає, ніби цими ногами вмокнулися по пояс в болото. І це показовий кейс для українського шоу-бізнесу, як медійник, у якого є ресурс, буде залучати усе можливе і неможливе, аби зберегти свої янгольські крила. Тому що ну так повинно бути, тому що так працює медійка. О, і забув. Хороша зірка не дорівнює хороша людина. Не забувайте.
Всі ці інформації, які гуляють зараз в інтернет, єдина є відео, яке я зроблю дуже давно для коханої людини,
Окей, ти зробив відео для кохана людина, це відео злили, логічно, ти медійна особистість. Це давнє відео, ніхто не говорить, що це щось свіже, що це щось нове. Знову ж таки, зайдіть в мій Telegram-канал, тому всьому є підтвердження.
які шантажували. Вони хотів 3000 доларів. На це відео нічого страшного. 100% я сказав ні. І вони пуф. Не знаю, де вони ушли. Но зараз, 4 роки позже, пуф, вони тут. Но
Хто вони, Екторе? Ми не бачили цього відео, бо тоді ви його зачистили. Ви зачистили ті кружечки, дуже постаралися, тому що хвилювалися за образ медійний, який для тебе будують. Ніхто нічого по факту з того каналу не видаляв. І ми, побачивши це, залишили посилання. Типу, дивіться, ось є оригінал, а ось є в іншому рандомному Telegram-каналі.
не тільки з відео, теж з текст.
О, заміщення акцентів. Отут уже Ектор наклеп в мій бік. Розумієте, у нас виходить абсолютно дурацький пінг-понг. Мені навіть соромно це озвучувати, але ж треба, бо це ж ну, його офіційна заява. Були опубліковані, значить, ці матеріали разом зі скрінами. Ні. В тому пості не було ніяких скрінів. Пацани почали писати мені. Типу, подивись, в мене був такий досвід, я мовчу, тому що я боюся Ектора, тому що медійний, тому що зірка. Звісно, що для юнака ти суперзірка і тебе можна боятися. Бо вона думає, що в тебе суперресурси, суперзв'язки, і ти незламний, нескорений воїн, яким ти себе зараз позиціонуєш. Розмежуємо, тому що це зараз, з твого боку, Екторе, дуже виглядає маніпулююче. Кружечки окремо і окремо рандомні звернення Від підписників. Це не пов'язані історії одне з одним. Це скоріше причинно-наслідкове. Коли з'явилося це публічно у нас, в українському інфополі, то люди почали підтягуватись і стали трішки більш сміливішими. І саме тому я говорю, що я не можу давити, тиснути на хлопців, бо вони молоді люди, вони вірять в цей незламний медійний образ. І тому вони відчувають себе піщинкою. І я кажу, що суспільство, навпаки, підтримати їх, це говорить про те, що ви не одні, за вами стіна, за вами плечі, за вами підґрунтя. І тоді вони будуть сміливішати. А не коли не в здоровому глузді, я сподіваюся, що пишуть навіть в Тіктоці, там, в Інстаграмі, Телеграмі, ну таке що, 16, 15, 17. І що? Це ж його особисте. Справді. І що? 52, 16, як я сказав в своїх випусках, на своє суб'єктивне бачення. Для мене 52, 16 зустрічі – це дивно. Я просто озвучу те, що присилають люди. Але слухаємо далі.
Все мій текст я напишу на українську мову, я учу. Коли у мене, я не знаю 100% слів, ну, є Google Translator.
Причому тут, як ти взагалі спілкуєшся, переписуєшся українською мовою, це тобі хто підсказав з твоїх піарників? Скажи мені, будь ласка, бо це абсолютно формулювання, яке воно знищує, абсолютно знецінює тезу, наратив, який ти сам і заклав. Я говорить українською мовою, окей, говориш українською. Пишеш українською, але вчиш українську, і українською при цьому погано говориш. Ну якщо ти погано нею говориш, то ти погано і пишеш. По-друге, хлопці розповідають свої історії не вчора з тобою зустрівшись. Це було в 21-му, 22-му, 23-му році. Взагалі досить лицемірити, тому що медійники знахабніли. Майже ніхто, коли виключається камера, не говорить українською. Всі переходять на російську. Угу. Говорить він, пише українською. Як ти нею пишеш, якщо ти навіть розмовляти не можеш? Ну, тут він постарався, підготувався, звісно, що.
Важливо граматика. Я не напишу, як я скажу, на балкон. Ні. І думав, що Ектор є время, сидить і це написав. Це абсурд. Це фейк. Я бачив не тільки хейт, теж дуже багато підтримка.
Що саме фейк? Ну от знову ти кажеш, що це фейк, при цьому відео заявляєш, так, це моє відео. Так про що йде мова? Про який саме фейк? Ти сказав переписки, ти не говориш, які. Ти ж не озвучиш проблематику. Ну якщо ти такий борець за чесність, чому ти своїй аудиторії не озвучуєш, в чому саме тебе звинувачують, ну як транслюють ЗМІ, тому що особисто я ні в чому не звинувачував, я просто зачитав скріни, як це роблю завжди.
Якщо для тебе важлива принципово чесність, справедливість, чому ти не назвав, що саме не так? Тому що не хотів зайвий раз, типу, це все форсити. А, тому що підготувався, тому що підготувала команда. І от зараз ти гучно говориш про судовий позов. Окей, конкретно в чому? Давай розберемося. Окрім цього, якби я був на твоєму місці, даю тобі безкоштовну пораду. От дивись, з'являється така інфа, ці кружечки. І потім через день там, чи на наступний день, я не пам'ятаю вже, переписки. І ти береш свого помічника, в тебе в оточенні досить молоді хлопці, це не є відкриттям, блін, подивіться направо-наліво, подивіться, з ким тусується Ектор. Взяв молодика, щось йому там, не знаю, даєш якесь завдання, він починає плакати, знімаєш жартівливий скетч і кажеш: так, я український Підіді. Це правда. Все, що говорять, правда. Але в роботі, друзі, точно не в тому, про що йде мова в інтернеті. Тому що я не знайомлюся з молодиками. Чому ж ти в своєму відео не спростуєш головну тезу, що ти не зустрічаєшся з молодиками? Формулювання «я не зустрічаюсь з молодиками». Я подать в суд, я не говорю склонять на балкон. Серйозно, Екторе? Мова не про це, не треба замилювати, бо ти зараз замилюєш очі. І от, якби я був твоїм піарником, я б спочатку змусив би тебе зняти ось цей скетч, а потім ще й долучився б до соціальної проблематики даної теми і знайшов би класну гуманітарну програму допомогти тому чи іншому фонду. Це було б благородно, і це б показало, що про тебе б не казали, ти завжди тримаєш фірму. Ти завжди ось так виглядаєш благородно і достойно. Як це робить Тіна Кароль. Що б про неї не казали, в мене до неї ставлення дуже неоднозначне. В якихось моментах я її поважаю, в якихось моментах стібу, в якихось моментах не сприймаю. Але це не відміняє факту, що Тіна Кароль вміє ідеально, майже ідеально, працювати з антикризовим піаром. І ти міг дуже благородно і красиво вийти з цієї історії. Тому що до медійників завжди буде безліч запитів, закидів і так далі. Але в своєму відео спростуванні ти жодному разі не озвучив головну тезу. Новинні пабліки, які розфорсили цю новину, теж зміщують акцент. Спілкувався з хлопцями, не ведіться, Ектор сказав, що це вкид. Не про це йшла мова взагалі. Кружечки не тих хлопаків. Господи, скільки це ще разів казати. Я вже втомився, я вже не хочу про це говорити, а треба. Тому що пересічний громадянин, який почув, побачив цей скандал, не зрозумівши, скаже: блін, що таке, красавчика такого класного ведучого, значить, зірку шоу «МастерШеф» ось так очорняють. Так треба розібратися в причинах, що відбувається насправді. Чомусь в заяві Ектора ми чуємо головною тезою Про те, що з мене вимагають гроші, 3000 доларів. Він прямо на цьому акцентував. А ти зможеш це довести? До речі, в тебе є підтвердження. До речі, є в Києві організація, якій можна здати на експертизу скріни і перевірити на фотошоп. І от, використовуючи таку тонку маніпуляцію, людина говорить: от дивіться, мене вже шантажували. І от зараз те, що несеться, це ж все та ж історія, продовження тієї. Ну, це ж все про гроші. Где мои деньги на балкон? Хочеться запитати. Где мои деньги, балкон, кухня, где? Відповідно, Ектор хоче вийти сухим із води. Аналізуючи кожну тезу його звернення, воно не налазить одне на одне, тому що воно постійно знаходиться в певному дисбалансі, в протиріччі. При цьому я пишу українською, для мене важлива граматика, але я не вмію розмовляти українською. Вже за 53 роки, які ти тут живеш, умовно кажучи, це зараз гіперболізую, ти вже міг вивчити мову. Хоча б, як мінімум, з поваги до своїх глядачів, які є твоїми відданими шанувальниками. І навіть зараз, коли ти співставляєш, бачиш очевидне, вони все одно йдуть тебе захищати. Треба мати повагу до свого глядача, як мінімум, який за тебе топить до останнього, що б там не було. Я побачив в цьому відео маніпуляції, я побачив в цьому відео зверненні розмиття головної тези, взагалі її відсутність повна, зміщення акцентів. Якщо ти вже йдеш до суду, до Антона ти теж підеш в суд? М? Скажи мені, будь ласка. Антон С., естонський пліткар, це теж важливо.
Я из Киева. Все знают, что он вызывает парней молодых студентов на интим, живет на Оболоне. И когда делает все, что хочет, выгоняет. Мы говорим за время до войны. Он выгоняет их. Когда малые говорили, что нет денег на такси, он, ну там лавка есть или чего вообще хотели, я же вас поимел, и вот вперед, вон бог, вон порог, да? Думаю, если ты у киевских парней поспрашиваешь,
В нього на каналі подібні історії теж з'являлися ще роки 3 тому. В тусовці про це говорять, колеги пишуть масово. Знаєте, немає нічого гіршого, ніж мовчання і толерування лицемірства. В даному вигляді тут лицемірство помножене на лицемірство, на акторську гру і так далі. Чим би не закінчилася ця історія, рано чи пізно почнуть говорити, що я озвучую завжди те, що надсилають кошенята, незалежно від контексту масштабу зірки, про яку ми говоримо. Чи то Дантес, Кароль, Брежнєва, Лобода, немає значення. Ми пліткарі, нам цікаво вивчати український шоу-бізнес, викривати в брехні, шукати інсайди, озвучувати плітки з народу. Тож, любі друзі, висновки робіть самі. Я нікого не закликаю, ставайте на мій бік, на його бік. Я думаю, що люди, які вміють аналізувати, тверезо мислити, кожен зробить свої висновки і зрозуміє. Я лише хочу висловити підтримку хлопцям і сказати: сила вашого слова набуде ваги та значення. Ваші історії точно не будуть забуті. Давайте обговоримо, цікава ваша думка. Завтра повертаємось, сподіваюсь, вже до звичайного формату пліток. Попереду багато цікавинок. З вас вподобайка, підписка, комент. Безліч цікавинок вас чекає в телеграм-каналі. Теж долучайтесь, теж посилання в описі та в закріплених. Ну а я не прощаюсь, кажу до зустрічі у наступному випуску. А мені, як то кажуть, сил терпіння, бо несеться з усіх сторін. Це просто жесть. Я не встигаю Вивчати всі матеріали і розгрібати кожне повідомлення. Усім вдячний, хто зберігає здоровий глузд, вміє аналізувати, і дякую усім за підтримку. Побачимось, Па-па!